Ці супермами справжні тролі. Тож далі топ пранків з шоу. На третьому місці Анастасія, яка завагітніла в чотирнадцять від дорослого чоловіка із залежностями. Доставка їжі запізнювалася, і Настя прикольнулася, що хліб і вода – це все, на що заслужили дівчата.
Вода хоч фільтрована.
Ні, з унітазу набрала.
Срібло топу отримує мама-пранкер Ліда. Гості захотіли перевірити холодильник господині. І побачили там...
Ого.
Ой, йопсельмо.
Там повісилась миша в прямому сенсі цього слова.
Ну а першість точно заслужила мама-свято Віка, бо їй вдалося розсмішити навіть ведучого.
Та-дам, дівчата, я вас вітаю! Ви потрапили на суперфінал переможниці супермами мами Вікторії.